81-ша окрема аеромобільна бригада, що базується на Донеччині, відзначила другу річницю з дня свого створення. Під час урочистостей кращих військовослужбовців десантної частини нагородили почесними відзнаками Міністерства оборони та Генерального штабу.
У 2014 році формувалась низка потужних з'єднань частин, підрозділів, які приступили до виконання завдань. І в цьому ж ряду, я думаю, почесне місце зайняла наша 81-ша окрема аеромобільна бригада. 7 жовтня 2014 року вона була створена спільною директивою міністра оборони та начальника Генерального штабу 7 жовтня 2014 року. І вже в листопаді 2014 року оперативна група управління бригади прийняла в своє підпорядкування 90-й батальйон 95-ї бригади та 3-й батальйон 80-ї бригади.
Вже через 2 місяці після створення частини її бійці захищали Донецький аеропорт і прилеглі райони. Нині десантники героїчно боронять околиці Авдіївки, несуть бойове чергування в інших населених пунктах Донецької та Луганської областей.
Періодично бувають обстріли зі сторони противника. Також застосовується гаубична батарея з калібром від 80 та до 150.
Легких завдань не буває, але їх треба виконати. Треба виконати ту задачу, яка перед тобою поставлена, і намагатись виконати її правильно, з честю і гідністю.
Десантники презентували місцевим мешканцям виставку техніки та озброєння, які використовуються для захисту українських кордонів. Мар'яна Маркевич, Віктор Ануфрієв, Олександр Райковський, Військове телебачення.